Друзі, намасте! Мене звуть Людмила Савітар, і я викладач відкритої йоги для всіх. Сьогодні хочу познайомити вас, розповісти вам про свій шлях в йозі, як я прийшла, що привело мене в йогу, чому я затрималась на цьому шляху, чому цей шлях став моїм таким основним шляхом в житті. Ну, розпочну, мабуть, з того, що кожну людину, яка звертається до йоги, приводять взагалі-то такі крайнощі. Це проблеми з здоров'ям, да? Щось спина болить, там щось те, ще щось. І людина шукає якісь засоби, щоб якось собі допомогти. І дуже часто трапляється так, що людина приходить саме в йогу, тому що всім відомо, що йога – це не швидкі рухи, ну, такий, знаєте, розповсюджений міф, що там все повільно, спокійно, нема великих навантажень і таке інше. Дуже часто буває таке, що лікарі рекомендують, і для мене, як викладача йоги, дуже приємно, що наші лікарі, і, до речі, в мене, ну, частенько на практиках лікарі, і я дуже-дуже рада, що саме люди цієї професії, да, звертаються до йоги. Так от, людина, яка прийшла в йогу, частіше за все маючи певні проблеми. Про себе хочу сказати так. Я за першою своєю професією вчитель фізичної культури. Тобто я закінчила Сімферопольський державний університет за фахом вчитель фізичного виховання. Так, в дипломі написано. Тому все своє життя я пам'ятаю, це дуже рухливий спосіб життя, це постійно в рухах, постійно якісь види спорту, постійно, да, десь участь в якихось змаганнях. І потім я вже визначила, що мені цікавий біг, тобто легка атлетика – це той вид спорту, який я обрала. І на момент, коли вступала до університету і навчалася в ньому, це була моя основна спеціалізація. І закінчивши університет в 1990 році, я розпочала працювати, і на протязі довгих років, це майже, не майже, а більше ніж 30 років, я викладала фізичну культуру в школі, в гімназії і таке інше. Тобто не змінюючи професію. Але паралельно з тим я завжди якось підвищувала свої компетенції. Паралельно з цим я проходила будь-які курси, якісь підвищення кваліфікації своєї. Це був і фітнес будь-який, да?
направлення фітнеса. І в кінці кінців, да, з'явилася на моєму горизонті йога. Йога як? Такі цікаві положення тіла, які мені хотілося робити. І я починала для себе їх робити, вплітала в свої, скажімо так, уроки фізичної культури, да, дітям давала, тому що мені здавалося, що якось вони впливають дуже добре на тіло. А якщо на тіло впливають, то і на розум. Ще тоді я розуміла, що тіло – це як, знаєте, щось таке, що дає можливість розширити простір нашої свідомості. Тому, шукаючи, да, як можна викладати для дітей йогу, я шукала, до кого ж можна звернутися, щоб навчитися. Так, була така людина у нас в нашому місті, це викладач в технікуму, і вона викладала, в неї був свій клуб, вона викладала там йогу. І на курсах підвищення кваліфікації в інституті підвищення, да, кваліфікації для післядипломної освіти, ця жіночка давала майстер-клас, мене дуже це, знаєте, сподобалось, дуже такий, але вона не для дітей, а взагалі для людей. Але я подивилася, да, якийсь там підхід і почала адаптувати для своїх занять, да, для дітей, для дорослих. І потім мені, захотілося знайти місце, де можна навчитися йозі. Ось так. І отакий, знаєте, запрос в поисковик був введений. І перше, що мені потрапило, це безплатні інтернет-курси, онлайн-курси Міжнародного відкритого йога університету. Я зайшла на цей сайт, я продивилася його, такий гостєвий доступ. Потім мене щось так зачепило моє око. Потім я зареєструвалася і почалося, да, моє життя зовсім інше. З цього моменту я почала вивчати. Це дуже гарна платформа, де зібрано більш ніж 60 видів йоги, можливість навчатися в своєму самостійному режимі, да, можливість стати слухачем підготовчого відділення і потім стати студентом. Що я і зробила? Я зробила це, і я почала своє навчання. І це навчання настільки мене захопило, і, знаєте, отримуючи це знання, я починала діставати дуже-дуже такі глибоко зариті питання до життя. Я починала розуміти, я починала отримувати відповіді. Паралельно з тим, так відгукнувся мені підхід цієї школи, школи відкритої йоги, що він дуже-дуже був такий гармонійний. Тобто тут поєднувалось в собі і систематичні регулярні практики, щоденні, різних видів йоги, які тебе цікавили, такі, які обов'язково були, щоб стати викладачем. Тобто обов'язково хатха, крія йога, мантра, пранаяма, медитації – це обов'язково, все інше – це вже за твоєю потребою. Ну, якийсь план навчання – це обов'язково. Ось, але навчання було захоплюючим настільки, настільки грандіозні знання, які просто, ну, знаєте, я не могла надихатись ним. І паралельно з тим я працювала в школі, викладала ще паралельно з тим, пілатес в мене було, щось таке там ще було. І потім це навчання, воно, я занурювалася, занурювалася настільки глибоко, що стала помічати, що моє життя, ну, майже перетворюється на йогу. Хоча помилок в своєму житті на цьому шляху я допускала багато. Тому що, знаєте, балансувати було не так просто. Чому? Тому що моя карма, да, те, що я колись там навалів і з'являла собі, а воно ж, ну, як бажання які, <laughs> вони повертаються до тебе. І всі твої дії, які ти назовні, да, назад повертаєшся. І все це відбувалося достатньо швидко. Тобто я дуже швидко почала відпрацьовувати свою карму. Тобто такий прискорений шлях в мене почався, да? Стала відпадати від мене велика кількість людей, які на цей період життя мені вже були не потрібні. Тобто ми розв'язали свої негативні якісь вузлики і позитивні. Тобто на якийсь період мені не потрібні були ті люди, які були до цього. І життя почало змінюватися. Змінювався внутрішній простір. І, відповідно, змінювався простір навколо мене. Систематичні практики, регулярні практики, вони присутні в моєму житті і досі. Тому що я зрозуміла, що це і є джерело мого наповнення. А коли починаєш вже викладати йогу, ти готуєшся, ти витрачаєш багато часу на підготовку, ти витрачаєш енергетичний ресурс. До тебе приходять різні люди. Люди не завжди, не завжди, да, наповнені таким чимось, як нам хочеться, щоб різні приходять. Тому ти майже пропускаєш через себе велику кількість енергії. Все це треба якось обрабатувати. <laughs> Тому що інакше неможливо, ми всі знаходимося в одному такому ментальному полі.
Тому особиста практика, яка в моєму житті присутня і досі, вона необхідна мені для того, щоб підтримувати себе в ресурсному стані. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день мені 55 років. Я відчуваю своє фізичне тіло, якщо оцінювати по п'ятибальній шкалі, десь на 4,5. Тобто, ну, завжди є якісь претензії до себе, да? Це таке. Той ресурс внутрішній, який відкрив в мене, відкрила особиста практика йоги та викладання, да, вона, ну, і відкладається на зовнішності. Да, я не скажу, що в мене там ідеальне обличчя, є і мішки під глазами, і зморшки, все це нормально, я до цього нормально відношусь, там не страждаю якимось такими. Але фізична дієздатність мого тіла, наповненість, да, розум, все це, ну, робить моє життя вільним, да? Свободним від чого? Від лікарень. Я туди не ходжу. <laughs> Я майже не хворію. Тобто хвороб в мене, ну які хвороби? Є в мене алергічна якась реакція, да, по осені, це амброзія яка, да, і це з'явилося, ну, давненько, але не одразу. Ну, і я теж розумію, звідки воно береться. Це не тільки, да, тому що амброзія навколо росте, а те, що щось, якась поломка є внутрі, да, щось я не хочу <laughs> якісь аромати вдихати, тому тіло, ну, це такий тонкий аспект, не буду на цьому зупинятися. Ось. Тому якихось таких фізичних, хронічних, острих захворювань в мене немає. Я не знаю, що таке хворіє, болить голова. Да, іноді трапляється, да, якісь такі блоки з'являються, то в області грудного відділу, то, але я розглядаю це як оце перетравлювання, да, переработка оцих енергій, які до мене приходять. І тому в той чи інший час, знаєте, це як карму, яку я відпрацьовую, з'являються якісь такі дуже приємні моменти, але вони не довготривалі. Це не острі, але не хронічні. Я знаю, як собі допомагати в цей час. Воно все, я переживаю, перетираю цю карму, пережигаю її, скажімо так, і, ну, трансформую на більш щось корисне. Тому пам'ятаю той час, коли я, ну, спорту, хто там може похвалитися з спортсменів, що має досконале здоров'я? Ні. Знайдіть мені такого спортсмена, який має досконале здоров'я. Це обов'язково травми, це обов'язково, знаєте, спортсмени – це на ізнос, це такий ресурс, який виснажується і потім, коли ти ним потрібен, да, Ти йдеш. Добре, якщо знайшов чим зайнятися, якщо ні, то це печальна історія дуже часто. Тому я пам'ятаю ці страшні болі в попереку. І я настільки звикла до цих болей, що для мене встати з ліжка це, ну, щось нереально було. Я постійно сповзала з нього. Сповзала, я вже настільки звикла, я розуміла, що це вже назавжди. Тому що, ну, да, ходила там до мене дуже добрий друг був, займався мануальною терапією, він мене там ставив на місце, але казав, що з хребтом в тебе все в порядку. Тобто нема в тебе нічого такого, щоб, але якісь такі <laughs> минула карма, скажімо так, треба було відпрацьовувати. І працюючи систематично, регулярно, оті болі, вони зникли назавжди. Я вже не знаю, що таке. Оте, що я казала попереду, там щось там вистрелює, це інше. Тому шлях мій продовжується, моє навчання продовжується. Я не можу сказати, що я завершила своє навчання. Ні. Якщо ти завершив своє навчання, то ти помер. Це мій такий девіз. Я навчаюсь кожного дня. Якщо я навчалася в одній школі, це, знаєте, такий був пріоритет, і я намагалася через себе пропустити все те, що зібрала в собі ця школа. Прийшов час, коли ти пішов у вільне, так сказати, плавання, і ти починаєш вже, ну, дослуховуватись до інших і вчителів, і до інших шкіл, тобто дивишся. І о чудо для мене було, що я бачила, що школа, в якій я навчалась, да, вона дала мені дуже-дуже гарні знання. Чому? Тому що в деяких місцях щось таке поверхневе, десь в одну сторону перекос, десь в іншу сторону перекос, але на сьогоднішній день я вважаю, що школа, де навчалась я, вона дуже-дуже збалансована, там все є. Там настільки все згармонізовано і з наукової точки зору, і, знаєте, як ота нога одна в сучасному світі, друга нога ось там тоді, коли ця йога, да, перевідкривалася, неслась і віддавалась нам. Тому ось це такий баланс завжди відчувала. Але відкрилося дуже багато різних вчителів, майстрів, яких я і слухаю, і дивлюся, і беру приклад з них, і навчаюся в них. І для мене це велика-велика радість, що можливість йти далі, розширювати далі свою свідомість, розширювати свої знання в йозі, вони в мене продовжуються. І Вішну Девананда Гірі для мене це майстер дуже-дуже високої величини, це просвітлена людина, яку я слухаю і періодично лекції, і якісь короткі такі повідомлення, і книги. Також на просторах інтернету, на Фейсбуці Павел Калягін, це також людина, яка проводить зовсім безкорисно, скажімо так, свої сатсанги, відповідає на відповіді, дає відповіді на будь-які питання, і особисті, і такі, і я вважаю, ця людина, яка, знаєте, я до чого веду, багато ще інших, що коли ти прочистив своє внутрішнє, да, отам, свій простір, енергія почала йти. Твоя свідомість має добру опору, тобто є надлишок прани чи енергії, і ти можеш, да, задавати питання, шукати, да, де воно знаходиться. І отут я <laughs> зрозуміла так дуже дивну і гарну річ для себе, що всі знання знаходяться всередині нас. Ну, задати питання, як це всередині? Ну, от я ж беру книжку, вона ж назовні. Ні. Читаючи ти ту чи іншу книгу, слухаючи того чи іншого людину, вона як ключик до замка відкрила, і ти, я ж це знав, да мені ж це зрозуміло, да? Оце і є знання всередині. А ще такий фізичний аспект. Коли я очима, да, дивлюся, де воно відражається? <laughs> Всередині там, да? Я переживаю всередині все те, що я послухав, почув, дізнався. Тому мій шлях в йозі, він продовжується. Я викладаю йогу вже майже 9 років і щаслива, що люди приходять завжди. Я не пам'ятаю такого, щоб був пустий зал. Я дуже щаслива. Значить, я розумію, що я роблю все правильно, тому що люди приходять. Але знаєте, я не чіпляюсь за зал, я не чіпляюсь за людей. Якщо потрібні мої знання, те, що через мене йде, я готова віддавати, передавати те, що знаю на сьогоднішній день. Тому і на сьогоднішній день пріоритет – це викладання в залі. Це вже онлайн і все таке інше, це таке потреба, яка виникла зараз. Спочатку це була хвороба оця, яка в нас, епідемія така відома, що ми були закриті всі по домах і неможливо було, хоча ми до останнього практикували. Потім я пішла в онлайн режим. Да. Зараз знову зал, і Прийняла для себе рішення, що буду транслювати практики залу. Це я роблю вже на протязі 2 років, чи може 3 трансляції, постійні трансляції з залу. Ну, якось я більше платформа Facebook в мене була, тому що там можливість практики, в мене практика не часова, а більша, да, і можливість прямого ефіру записувати була довше. І в Інстаграмі там часова, тому там щось в мене не здалось. Ютуб не завжди можливість була, в мене не було ще тих гарних телефонів, гаджетів, з комп'ютера, це там не дуже-дуже гарно. Я коли зараз передивлялась свій канал, ці відео, це боже, якість жахлива, ну, взагалі. Тому зараз залишила все те ж саме, і в мене оця потреба передавати знання, мені хочеться, знаєте, така глобальна мета з'явилась, хочеться змінити цей світ. І я розумію, що треба з себе починати, що треба ділитися знаннями з людьми, щоб вони теж розуміли, що тільки з себе ми починаючи можемо змінити щось навколо. Хочеться, щоб люди були щасливішими в цьому житті. Я розумію, в яку епоху ми живемо. Епоха Калі-юга, це епоха невежества, да, прояву найгірших людських якостей, але вкраплення в цю епоху чогось світлого, доброго. Зараз, бачите, знання відкриті, бери, користуйся. Багато вчителів, майстрів виходять до людей, говорять. Ну, на жаль, <laughs> це така мрія, да, утопічна, щоб всі, всі, всі цим займалися. На жаль, ні. Оце і ми відрізняємося один від одного, один волевиявляє одне, а інший інше. Тому і таке в нас життя. Тому працюємо. Я працюю, продовжую працювати над собою, відпрацьовую свої негативи, негативні якісь звички. В мене все це є, я людина, я жінка і все таке інше. Але життя змінилося, змінилося найкраще. Зараз, на сьогоднішній день, я знаходжусь на пенсії. <laughs> Пенсія за вислугою років. Ось я прийняла таке рішення і займаюся виключно йогою. Я дуже щаслива від того. Щаслива від того, що можу займатися улюбленою справою. І, може, в мене не дуже добре виходить, як то може казатися назовні, але я відчуваю цей потік, я відчуваю цю підтримку, підтримку своєї школи, підтримку людей, підтримку Всесвіту, підтримку самого Абсолюта. Тому закликаю вас, практикуйте. Навіть якщо не розумієте, що ви робите, як, практикуйте, робіть, робіть, робіть. Тобто щось з цим тілом, да, тіло – це скарб. Це такий скарб, що ви собі не уявляєте, що якось починаючи рухатись, в нас вирішуються якісь проблеми, ми щось можемо з'ясувати для себе. Ось такий зв'язок. Тому, знаєте, Відокремлювати частини тіла одна від одної, ну, і я взагалі для мене так трошки завжди було якось не по мені. Цілісний вплив на тіло, тобто повноцінна практика, 5, 7 хвилин, 10, година. От у нас практика йде година 15, да? Спочатку це година 30 була. Тому обов'язково це треба робити. І, як ото знаєте, хочеш бути здоровим – практикуй. Хочеш бути красивим – практикуй. Хочеш бути щасливим – практикуй. Хочеш бути вільним, свободним – практикуй. Хочеш бути ще якимось – практикуй. Все. Тіло – це наше все. Але, знаєте, не робити оце культ з тіла, да? А використовувати його як інструмент. Інструмент, який допомагає нам розкривати наші надможливості. Да? У нас їх дуже багато. Ми ж не просто люди, да? А ми ж частина самого Абсолюта, самого Бога. Я буду завершувати, бо трошки довше вийшло, ніж я очікувала. Поділилася з вами. Продовжую запрошувати вас на практики. Яка можливість у вас є, використовуйте до мене чи будь-до кого, да? Але практикуйте. У нас в залі, в Запоріжжі, Полякова 9, а в описі каналу є розклад. Онлайн, будь ласка, тут на Ютубі. Я зараз намагаюсь наповнити канал, да, корисними і порадами, і роздумами, і практиками повноцінними, і короткими. Розбираємо асани. Пишіть, будь ласка, які теми вас цікавлять, можливо, порозмірковуємо, та, можливо, і відповідь отримаєте на питання. А знаєте, я віщаю для вас, щось проговорюю вслух, і для мене щось стає більш зрозуміліше. Це як ото алгоритм <laughs> отримання знання. Починаєш його викладати і сам розумієш, про що ти говориш. Дякую всім. Намасте.